На якому моменті варто тікати?
Як завжди, в найкращому.
<laughs> Серйозно?
Саме тому люди застрягають, бо вони намагаються втекти на моменті, коли вони ослаблені, коли йдеться в цей період або напруження, або от наростаючого напруження, і вони такі внутрішньо цепеніють, або вже сварка, і в цій сварці або страшно, або навпаки хочеться щось довести.
В найгіршому. А в сварці легше, до речі, піти.
А легше, але почуття провини і почуття того, що недоговорено, да, не цей, воно часто повертає людину знову. Договорити, докрутити, вибачитися, виправити ситуацію. Особливо, коли це пара з якимось уже якоюсь історією, в якій дійсно є і багато хорошого. З іншого боку, якщо є ще надія щось виправити і щось там довести партнерові і якось поміняти ситуацію, або є діти, або є спільні плани, або є спільні цінності, та теж буває. Людина ж може бути достатньо цікавою і цінною тобі. Питання в тому, що вона хвора цим аб'юзом. Це, по суті, як залежність, бо людина залежна від цієї стратегії маніпулювання іншої людини.